На Майдані Незалежності обласного центру гамірно будівельники і напередодні власного професійного свята працюють, не покладаючи рук. Готують постамент для нової скульптури, яка має стати візитівкою Хмельниччини.
Вже виконані роботи по, фун- по заливці фундаментів. Зараз йдуть опоряджувальні роботи. Сьогодні приступлять до полірування граніту, того старого, який був вже двадцять років стояв і раніше.
Віру, надію, любов привезуть з Києва частинами. Зараз її фрагменти з найсучаснішого полімерного матеріалу виготовляють спеціалісти заводу «Ленінська кузня».
Сьогодні працює там в три зміни, понад шістдесят чоловік. Я особисто там разів п'ять вже був, бачив над цим процесом. Процес доволі складний. Е, ну, деякі елементи виливають вперше дійсно в Україні, що самі люди, які займаються цією роботою, ніколи її не робили і так далі. Але виходить дуже, як на мене, шикарно.
Виготовляється каркас, бо споруда велика, дев'ять метрів висотою, п'ять завширки. Переводиться в полімерний матеріал. Це новий сучасний матеріал. З цього матеріалу на Одеському оперному театрі встановлені фігури от недавно. І з нього виготовляють. Бо в бронзі, якби виготовити так, як було задум перший, то сьогодні ця робота, згідно кошторисів комбінату «Художник», складала п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів гривень.
Виготовлені з полімерного матеріалу фрагменти скульптурної композиції та її каркас планують привезти до Хмельницького двадцятого-двадцять першого серпня. Закріплені на каркасі частини насамкінець мають залити полістирольним бетоном для захисту від корозії. А двадцять другого серпня, запевняють посадовці області, віру, надію, любов урочисто подарують жителям краю під час святкування двадцятої річниці незалежності України. А.Чешук, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.